Спартакіада «Бадьорість та здоров'я» посідає особливе місце у переліку галузевих заходів нашого міста. Його учасниками є викладацько-професорський склад та співробітники криворізьких вишів, які мають можливість на деякий час позбутися буденного навантаження і у дружньому колективі колег по роботі долучитися до здорового способу життя. Нагоду проявити себе у спортивному плані залюбки підтримують і в Криворізькому педагогічному інституті, кузні кадрів для закладів освіти та науки.
Это у нас идет система подготовки. Идут у нас тренировки по этому, а это уже как финальный вид подведения итогов, и мы подводим итоги своей работы среди профессорского преподавательского состава. Для того, чтобы студенты видели и перенимали опыт, и когда пойдут работать в школе, чтобы у них уже была эта традиция, и тоже они внедряли физическую культуру, спорт в повседневный быт, да, и вели здоровый образ жизни. Главная направленность то, что мы ведем профессиональную прикладную физическую подготовку, то есть даем нашим студентам те виды деятельности, какие: организация проведения утренней гимнастики, физкульт-минут, физкульт-паузы, подвижные перемены, спортивный час, праздники спортивные. Вот на это мы готовим, да, и наши преподаватели поддерживают студентов в этом направлении, и даем мы такое направление по профессиональной педагогической направленности нашей физической культуры и спорта в нашем институте.
Спартакіада «Бадьорість та здоров'я» є невід'ємною складовою навчально-виховного процесу в Криворізькому педагогічному інституті та нараховує близько 35 років від дня заснування. У різні часи ідейними натхненниками проведення цього спортивного заходу були ректори Фелікс Мазур, Павло Шевченко, Володимир Буряк, а відтепер Ярослав Шрамко. Цьогоріч спартакіада об'єднала до участі близько 180 освітян пединституту, які мають змогу проявити себе у семи видах спорту, включаючи естафети й веселі старти.
В первую очередь это возможность проявить себя в спортивной борьбе, в шашки, шахматы, теннис, волейбол, то есть почувствовать себя снова молодым, значит, скрепиться коллективом, расширить круг общения, показать себя не только с учебной, научной стороны, но и в спортивных состязаниях.
Тривалий час спортивний захід має підтримку з боку профспілкового комітету вузу. Так, цього року профком пединституту підготував для найкращих учасників чимало цінних призів, подарунків та заохочень. Імена їх власників стануть відомі у четвер, 23 січня, під час урочистого закриття спартакіади «Бадьорість та здоров'я».